Всім добрий вечір. Сьогодні така, скажімо, незвичайна тема. Зараз розкручують ці фантазії блогери про інопланетну, скажімо, окупацію нашої землі. Ну, це дійсно дуже, скажімо, схоже. Ну, вірніше, це не схоже. Тому що, якби це була окупація, вже б давно окупували. З їхньою технологією інопланетян це зробити, ну, раз плюнуть, як кажуть. Це майже ніяких зусиль. Вони живуть поряд з нами, вони живуть під водою, під землею, інопланетяни. Це так звана раса, яка нас породила. Я сам бачив ці от кораблі, там, 1900, да, ні, от коли там, у 2019 році на дачі там під Києвом, в 11 вечора пропливала над нами, ми сиділи там за столом, пропливала над нами така сигара інопланетна, метрів 100 довжиною і товщиною метрів 20. Без звука, просто пролітала на висоті там, ну, може, тисяча, 1500 метрів. І йшла в сторону Борисполя. І назустріч вилітав, тихо, все просто пливла. Назустріч вилітав Боїнг пасажирський з Борисполя. З блимавками, там, звуками, там, короче, реактивний двигун, вогні сигнальні світяться. Така букашка проти, я не знаю кого там, може навіть я не знаю, як порівняти. Ну, просто така букашка, да? Проти такого здоровенного корабля інопланетного. От. Вони ж літають кругом там, під водою йдуть з такою швидкістю, там, просто неймовірно. Підводники, вони часто зустрічалися. Я працював на підводному флоті на Далекому Сході, Камчатка, там, північ. І штурмана, ми дружили з штурманами, наша навігаційна система. І штурмана розповідали, як ці наші кораблі дратували, ці інопланетяни кораблі. О, значить, тобто, ви бачите, що вони стали не просто так на землю. Річ у тому, що вони організували охорону Землі і так схоже, що охорону нашої сонячної системи. От у чому річ. Чому?
Бачите, от, Чорнобиль повинен був вибухнути. Над ним висіли інопланетні кораблі, які подавляли цю енергетику, щоб не було, так скажемо, ланцюгової реакції. Падали, так сказати, падали великі метеорити, вони збивали їх. Тунгусський метеорит те же саме, повинен був наробити стільки діл, але він не на землі зірвався, а в повітрі, на висоті, там, скажімо, 5 кілометрів. І тому, скажімо, не наніс землі такий сильний урон. Над Росією скільки раз збивали там, скажімо, оці от метеорити крупні, які могли дуже багато нашкодити. Мало того, були бої, які бої були, коли, скажімо так, наші інопланетяни, якщо можна так би вимовити, які нас захищають, вони збивали, ганялися за чужеродними інопланетними кораблями, збивали їх. От у чому річ. А збивали вони, а це була небезпека від сірих. Тому що, скажімо, ті наші дружні інопланетяни, вони схожі на нас. Просто вони високого росту, до більше 2 метрів росту. В таких от, скажімо, срібних костюмах мені розповідали там друзі, які спілкувалися з ними. От. Це просто було, так скажемо, <laughs> неймовірно, з іншого боку. З високою вони, безумовно, можливостями. І вони, в принципі, зараз нас стережуть. Річ у тому, що в 2038 році повинно наблизитися до Землі велике інородне тіло. От. І є дуже велика ймовірність того, що впаде на землю. Ну, тут буде кінець світу, якщо, скажімо, буде це зіткнення. От. І я так подивився в астрологічному плані, це якраз був такий період, коли Плутон стане в квадрат до Прозерпіни. Квадрат — це негативний аспект, дуже такий, значить, небезпечний. От. Тобто це космічна ситуація, це не тільки для Землі, це нашої сонячної системи. Тому що планети в сонячній системі. Вони діють на всю систему сонячну. А ми знаємо, що от були випадки, коли нападали на Землю, <clears throat> і, скажімо, інородні інопланетяни, не наші, вони палили Марс, вони спалили ядерними ударами. В Індії індійський епос повідомляє, що там була теж така, скажімо, страшна війна, де спалювали повністю цілі міста. Да? От, це все ж і в епосі, і археологи це все підтверджують. Тобто йде небезпека, скажімо, чужої імперії. Ви що думаєте, що тільки у нас тут б'ються один з одним? В космосі такі самі є такі сили. Тобто езотерика показує, що то, що є в космосі, то є у нас, то, що є зверху, то є знизу. Тобто все йде ідентично. Там теж йде в космосі війна. І я полагаю, що ця база зараз наша на землі, вона призначена інопланетянам для того, щоб захищати нашу землю від інтервенції. Чи сірих там, чи інших якихось, але йде небезпека. І це все разом, ну, скажімо так, збігається ще й з інородним тілом космічним, яке може впасти на землю, вдарити її, і там, ну, ми ж знаємо, що у нас же було декілька разів на землі. Вони гинули. Бачите, там була раса так званих великанів. По 3,5, по 5 метрів. Розкопки показують, розумієте, там череп <laughs> більше черепа коня. От. Так от, значить, виходить, що та цивілізація була знищена попередньо. От. І, значить, інопланетяни, ті, що зараз у нас, як би скажемо, живуть, як на базі, вони породили нас, зробили нас homo sapiens. І таким чином, от тепер вже, скажімо, я не знаю, для чого вони нас породили, але тепер вони повинні, <laughs> скажімо так, вони турбуються про нас. Вони знають, що ми агресивні, що ми дурнуваті, що ми, ну, значить, розумієте, абсолютно деградовані, абсолютно нічого не розуміють. Отупіла, скажімо, раса, яка може себе знищити. Тут вони просто, мабуть, в один кризовий момент вони втрутяться. <coughs> Я так думаю. Ну, тому що вони втручалися і раніше. Це були, скажімо, такі от, скажімо, випадки, начебто непомітні. А насправді вони, якщо так все зібрати докупи, то це залишається фактом. Тому, от, скажімо, оця от війна між Україною і Росією їх теж турбує. Особливо ці заяви там з ядерними, скажімо, боєголовками там у Путіна. От.
Інопланетяни там контролюють цю ситуацію. От. Вони постійно тут, скажімо, тримаються все на зв'язку. В космосі їхні, скажімо, от в повітрі їхні кораблі, вони просто зондірують всю землю, всю ситуацію. Вони дуже добре це розуміють. Я думаю, що і вони тут втрутяться і погасять дещо, скажімо, наміри Путіна і росіян знищити Україну. Тому що по космічним законам це гріх. От, це великий гріх. Значить, <clears throat> бачите, там, скажімо, ці от попередня раса оцих великанів, вони ж в Китаї будували, вони ж першому, це ж не китайці велику стіну будували, велику китайську стіну. Це ж ще за тисячі років будували оці от великани. Причому вони цю стіну будували з бійницями на південь. Так сказати, в бік Китаю, якби. Ну, тоді ще Китаю не було. Там були дикі племена. От, там захищалися диких племен. Вони це все будували ще від агресивних південних оцих племен, от, азіатів. Тому тут, бачите, вони так ще будували, як, знаєте, китайську стіну. Потім китайці перейняли у них кліті з дерева, із сосниці, а вона не гниє. Ці кліті вони заповнювали землею, виривали, значить, перед цим, перед з боку наступу ворогів, якби. Вони виривали такий ров і землю <clears throat> закидали в ці от кліті. Получалася така клітя до кліті, получалася стіна, яка, ну, практично її не можна було зруйнувати. От о чому річ. Тому що туди закидали землею, каменем, глиною, заливали водою, воно скріплялося, просто робилося як цемент. Так само потім будували слов'яни. У нас кияни, да, на Київській Русі. Оце Зміїний вал, да, побудований був таким точно <clears throat> методом. Тоже з бойницями в сторону небезпеки на південь. А ров заповнювався цими, з рова земля заповнювалася, глина <clears throat> кліті, і получалася висота до 9 метрів. Уявляєте собі? <laughs> Причому була майже отвісна стіна, тобто не то, що конями, пішки не можна було взяти <clears throat> таку фортецю. Потім наші вже на Київській Русі, теж наші пращури теж будували. Київська стіна теж таким чином була побудована. Кліті, <clears throat> заповнені землею, глиною, ну і там камінням. Тобто, і це все дерево не гнило. От. Ну, я просто кажу, як от цивілізація розвивалася. Так от зараз нас Зараз нас поки що бережуть. Що буде далі, ми подивимося. В 38-му році буде розв'язка дуже важлива, дуже важка. <clears throat> Несприятлива для сонячної системи, а значить, несприятлива і для, скажімо, для Землі всієї. От. Ну, подивимося, у що це виліться, тому що війна буде дуже страшна. Я думаю, що це інородне тіло, яке наближається до Землі. Це не просто так. Я думаю, це не просто кусок там каменя. От, з дуже великих розмірів. Це може бути просто таран. Розумієте, в чому річ? Це може бути таран. Хоча у нього період дуже великий. От. <clears throat> Так сказати, він вже пролітав один раз. Не попав по землі. Зараз може попасти. Тому я просто от вважаю, що нам треба ще й на це звертати увагу. Люди будуть кричати: та от тут війна, там, а ще й на це звертати увагу. Ну, треба думати якось і наперед. Ну, чому? Тому що енергетика людей, думки, їх молитви, їхня, скажімо, настрій, вони теж впливають на космічний план. Ви ж не думаєте, що так просто це все відбувається. <clears throat> Навіть смерть несе негатив в космос. От у чому річ. Ну, це така річ, ти нікуди не подінешся. Але якщо люди будуть мислити негативно, злобно, мстиво, підло, значить, це буде впливати на космос. Значить, ми будемо отримати кармічні удари. Будемо розплачуватися за це. Ми вже за це розплачемося. За наше вбий, смерть, москаля, коротше, агресія, війна. Тобто получаємо те, що заслужили. А космічна ситуація буде ще страшніша. Я все сказав.